Малята. Сьогодні ми з вами виготовимо декоративну вазочку з декоративною квіткою. Нам для роботи знадобиться кольоровий папір зеленого кольору, рожевого кольору, можна жовтенький. Знадобиться ось така втулка. Вона зазвичай залишається після використаного паперу. Ось ножиці, лінійка, олівчик і, звичайно, клей. Почнемо з квітки. Для квітки я обрала рожевий колір, ви можете взяти будь-який колір на свій смак. Аркуш паперу ми складаємо навпіл, рівненько накладаючи край на край. Ось так. І проводимо лінію згину. Далі за допомогою олівчика і лінієчки нам треба буде відміряти і провести лінію. У цьому вам, напевно, прийдуть на допомогу дорослі. Ось приблизно 1 см. Я зроблю це ось так. Проводимо лінію. Лінія. Далі для того, щоб пришвидшити процес, ми складемо цей папір ще раз навпіл, ось таким чином. Знову ж таки, не забувайте, що складати треба рівненько, накладаючи край на край, куточок до куточка. І легенько притиснемо так, щоб папір не сковзався у вас в руках. Беремо ножиці і нарізаємо дрібно-дрібно смужечки. Ось від краю і до тієї лінії, що ви провели. Погляньте, які вузенькі смужечки треба нарізати. Чим вужчі будуть смужки, тим пишніше буде квітка. Нарізаємо ножичками по усій ширині. Обов'язково тільки до лінії дорізаємо. Ось я вже розрізала, відкриваємо, маємо ось таке. Далі відкриваємо ще разочок, і нам треба буде склеїти края, але ось так. Ось, для того, щоб тут вийшли закруглені пелюсточки. Для цього ми скористаємось клеєм. Ми обробляємо клеєм край Змащуємо акуратненько. Намагайтеся, щоб клей не потрапляв на розрізані смужечки. І ось так прикладаємо знову ж таки край на край. Приклали і зачекаємо декілька секунд, поки схопиться наш клей. А поки клей буде схоплюватися, нам треба буде скрутити папір в трубочку. Це із трубочки ми зробимо стебло. Ви пам'ятаєте, як це робиться. Беремо аркуш паперу зеленого і починаємо його закручувати дрібненько, ось так, від куточка. Ось така трубочка в мене вийшла. Теж поки що відкладемо її в бік і перейдемо до роботи з тубою. Дивіться, тубу треба прикласти і відміряти шматочок паперу по висоті туби. Є один секрет. Якщо скласти аркуш паперу вдвоє, ось так, і приміряти знову ж таки, бачите, то ширини вистачає на висоту. Можемо так відрізати. Якщо у вас аркуш паперу вужчий, то, звісно, краще, щоб ви приклали ось так на папір, помітили олівцем і тоді вже зігнули папір. За лінією згину, рівненько зрізаємо. І зараз нам треба буде обклеїти папером нашу тубу. Приміряли, скільки треба. Зробили ось так, загнули приблизно. Ось. Знімаємо і зрізаємо. Ось цим шматочком зараз обклеїмо тубу. Дітки, для того, щоб обклеїти папером, ми з вами нанесемо клей на края, ось з одного боку і з іншого боку, і ось так точечно посередині. Не треба обробляти всю поверхню клеєм. На це піде багато часу і багато клею. Ось, змастили і приклеїли. Знову ж таки слідкуйте, щоб край накладався на край туби. А цей зайвий папірець ми потім приберемо. Ось я вже обклеїла тубу, і тут у нас залишилося, бачите, шматочок паперу. Ми зробимо ось такі надрізи.
Ось. І загнемо ці шматочки паперу всерединку. Загнувши всерединку, ми їх також зафіксуємо за допомогою клею. Дітки, туба вже обклеєна, зараз ми її прикрасимо. Беремо ще один аркуш зеленого паперу, можна взяти іншого відтінку, знову складаємо наполовину. Ось, це буде навіть багато, можна було б скласти ось таким чином, трішечки залишити. Ось так, і це багато. Смужка паперу має бути наполовину висоти від нашої туби. Ось так візьмемо. Склали, зрізаємо. Все прибираємо і знову відміряємо шматочок такий, щоб обклеїти по окружності. Ось, перевіряємо. Є, обхвачує всю тубу, знімаємо, складаємо декілька разів. Ось, склали і позначимо олівцем собі ось таку лінію. І далі зріжемо листочок. Яким чином? Ось так до лінії. Бачите, до лінії дійшли і все. І з іншого боку вирізаємо форму листочка. Якщо вам складно вирізати без лінії, то можете її промалювати. Зрізаємо зайве. Акуратно, отут, щоб не зіпсувати, не спішіть, обов'язково все перевірте. Відкриваємо і маємо такі листочки. Цими листочками зараз ми прикрасимо нашу вазочку. Фіксуємо листочки за допомогою клею. Так, приклеїли, а зараз за допомогою ножиць ми трішечки підкрутимо наші листочки. Пальчиком притримуєте з одного краю листочок, щоб він не відірвався, а ножицями ось таким чином підкручуємо його по всій окружності, щоб наші листочки мали об'єм. Ось так.
Є. Повертаємось до нашої квітки. Беремо заготовку, нашу трубочку, змащуємо край клеєм знову ж таки. Можна не по всій довжині, а можна наполовину. І починаємо закручувати ось так навколо трубочки. Закручуємо до тих пір, де оброблено клеєм. Підправляємо трішечки. Вже ми дійшли до середини і можемо знову нанести клей. Діти, коли ми наносимо клей, то можна його не шкодувати, можна трішечки більше, ніж зазвичай, тому що квітка об'ємна і вона потребує гарної фіксації. Ось, і продовжуємо накручувати навколо нашої трубочки. Розправляємо і так до кінця. Накручуючи, ми поступово спускаємося по трубочці донизу. Ось, поступово, потихеньку. Готово. Декілька секунд чекаємо, щоб підсох клей, і приміряємо її до нашої вазочки. Ви бачите, що стебло вийшло велике, і квітка може випасти із вази, тому, щоб квітка не випадала, ми можемо трішечки загнути. Ось. І таким чином у нас буде і листочок, і вставляємо нашу квітку в нашу декоративну вазу. Ну ось, квітка в декоративній вазі готова. Ось така квіточка в мене вийшла. Я бажаю вам успіху і бувайте здорові!